Адам Бернард Міцкевич – засновник польського романтизму, якого порівнюють з німецьким поетом Генріхом Гейне і англійським Джорджем Байроном. Народився у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році двадцять четвертого грудня у селищі Заосся під Новогрудком біля Гродно. Поет став учасником національно-визвольного руху за незалежність Польщі, Литви, Білорусії, які були колись у складі Російської імперії. Він був у засланні в Росії протягом п'яти років за участь у спілці «Філомати». Адам був невисокого зросту, з прямим відкритим поглядом. Волосся за тодішньою модою було не пригладжене, а романтично скуйовджене. Його першою музою стала тендітна білявка Мариля Верещак, донька брестського судді, в яку він був закоханий зі студентських років. Але вона вже була заручена і пізніше вийшла заміж за багатого графа. Деякий час молоді люди зустрічалися в селищі Тугановичі. Їхні стосунки наповнені натяками, недомовками, повні ореолу умовчань. Вони часто гуляли, як справжні закохані. Адам читав дівчині свої вірші. Але бідний студент дев'ятнадцяти років не цікавив у якості зятя матір Марилі. Провінційний вчитель у майбутньому теж не обіцяв карколомної кар'єри. Адам та дівчина довго листувалися. Поет посилав їй свої вірші і називав дівчину Небесна Мариля. Починається період трьох Каролін. Пізніше, коли поет вчителював у Ковно, то познайомився з Кароліною Ковальською, яка була темпераментна та палка, такою собі Венерою з Ковно. Та Міцкевич лише шукав розради після втрати Марилі Верещак. Цей роман тривав недовго. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Адам перебуває в Одесі, де закохується у заміжню двадцятирічну Кароліну Собанську, якій теж він присвячує вірші, але через ревнощі розриває з нею стосунки. За Кароліною Собанською упадали десятки блискучих кавалерів, а молода жінка була легковажна і марнославна.
У Москві, куди переїздить Адам, він знайомиться з Кароліною Яніш, художницею, в яку він донестями закохався і навіть робить пропозицію руки та серця. Але багатий дядько дівчини, який обіцяв їй спадщину, був проти шлюбу з бідним рифмоплетом та ще й іноземцем. Адам переїздить в інше місто і прощається з дівчиною назавжди. Чи це була втеча від кохання, чи від самого себе? Музикант Марія Шимановська, відома піаністка, розтопила серце Міцкевича, коли йому було двадцять дев'ять років. Вона мала двох дітей і була старша за поета на дев'ять років. Їх роман продовжувався, доки у Міцкевича не виникли проблеми через його поему «Конрад Валенрод». Поет тікає за кордон від переслідувань. В Парижі Адам був два роки закоханий у Єву Генрієтту, але її батько, граф, ніколи не дав би згоди на шлюб з гордим, але бідним литовським шляхтичем. Це й зупиняє Адама зробити пропозицію дівчині. Пізніше, після смерті Марії Шимановської, він опікується її молодшою донькою Целіною, яку покликав до Парижу і обіцяє одружитися на ній. Целіна приїхала. Поет нарешті вступив до шлюбу. Целіна народила йому шістьох дітей. Першу доньку Міцкевич назвав Мариля на честь Марилі Верещак. Целіна страждала душевною хворобою, і поет доглядав за нею протягом сімнадцяти років. Тонкий романтик знав усі порухи такого почуття, як кохання, розпач і захват, надії та безнадія, відчай і піднесеність, непевність та самовпевненість, страх і азарт, зачарованість і розчарування, суцільні антитези. Саме непевність подарувала нам такий прекрасний вірш, і ми разом із романтиком робимо спробу вгадати, що ж це було – кохання чи дружба. Ці слова звучать рефреном, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Отже, насолоджуємося.
Адам Міцкевич, вірш «Непевність», переклад Леоніда Первомайського. Вдалині від тебе не тужу, не плачу, розуму не трачу, як тебе побачу, а проте, як часом довго не стріваю, все чогось сумую, все когось шукаю, і в журбі до серця підплива питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Ти з очей зникаєш, і вже я не в силі одновити в думці риси твої милі. Хоч мені й говорить прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене, та мене хвилює давнє запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Сумував я тяжко, та своєї скрути не давав ніколи я тобі відчути. Без мети блукав я і втрачав дорогу, а прибившись часом до твого порогу, входив я, сховавши в серце запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я подався б для твого спокою, хоч не маю зваги серцю наказати і твоїм здоров'ям і спокоєм стати. Сушить мені мозок те лихе питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Як руки твоєї дотик відчуваю, наче в любий спокій весь я поринаю. Я б заснув навіки в тую мить, здається, коли б не будило серце, в котрім б'ється, невідступно б'ється грізне запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Коли я цю пісню віршував без тями, віщий дух моїми не владав устами. Сам не знаю звідки, стежками якими узялися мислі і набігли рими. Як я в кінці вірша вкарбував питання, що мене натхнуло? Дружба чи кохання? тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік.